Привіт! Це огляд камінчиків по кольорам. Наступний колір у нас буде зелений. Давайте дивитися, їх тут чимало красунчиків. Перший це у нас мікс агатів. В основному вони представлені моховим агатом. Бочоночки ось такі дев'ять на десять міліметрів. Наступний це малахіт африканський шість міліметрів. Далі це у нас нефрит, справжній, природний. Ось такий світленький і є темніший. Ось такий. Вартість така сама, подивіться їх разом. Світліший і темніший нефритики. Це у нас серпентин з підвісочкою дерево життя. І такий же є без підвісочки. Серпентин з перламутром. Ось така форма називається бамбук. Приніт, красунчик. Напівпрозорий з включенням епідоту. Ніжно-ніжно-салатовий, шість міліметрів камінчики. Малахітик тепер вісім міліметрів. І моховий агат вісім міліметрів. Бажаєте замовити один із цих браслетів? Звертайтесь до мене в особисті контакти в шапці профілю. Зробимо в вашому розмірі ручки. Можемо прибрати якусь фурнітуру, додати, змінити її колір, все як забажаєте.